Так сталося, що я більшу частину свого професійного життя провів саме в стінах Інституту післядипломної освіти і університету. Працюю з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І для мене університет – це в першу чергу люди, які працювали і продовжують, і будуть працювати в цьому університеті. Це визначні постаті, які були в стінах інституту, університету і на Бульварно-Кудрявській вісімнадцять дріб два, і на Тичини сімнадцять. І для мене університет, крім того, що це велика частина мого професійного життя, для мене це велика цінність. І цінність саме тому, що в цінностях університету прописана найвища цінність – це людина. Саме тому завжди і Інститут післядипломної освіти, і я особисто, ми свою діяльність вбачали в діяльності людини, педагога, вчителя українського. Від імені Інституту післядипломної освіти щиро вітаю всю університетську спільноту з Днем університету. І щиро бажаю всім пам'ятати про те, що ми живемо і працюємо за, за благо людей, задля людини.